Обібрала вже голову повністю. Ось отак вона тут у мене виглядає. І зараз приймуся за нарізку. Єдина відмінність цього зельця і минулого – це вушка. В минулому вушок не було, а в цьому будуть і вушка. Обібрала все м'яско. Зараз поперчу свіжомеленим перчиком. Потім вчистю чесничку. Отак от. Підготувала вже контейнер. Зараз додам сюди чесничку і потім буду колдувати. Чаклувати буду. А от тепер починаю шаманити. Зараз це все перетворю на смачнющий зельц. Почаклувала, перемішала, часничку видавила 3 зубчики, бо цей раз об'єм більший, тоді я 2 вичавлювала. Сьогодні 3 дала. Як на мене, якби особисто я під себе робила, я б іще б дала часничку. Досолювати не буду, бо солила добре, коли варилося. І, ну, підсолювати не треба, все класно, вгадала. А часничку, я ж кажу, якби особисто для себе я би більше клала, але я не впевнена, чи залишиться він весь вдома, бо вчора Наталочка запитувала про зельц. І сьогодні мені, до речі, телефонувала, ну, тут з сусідньої вулиці жіночка. Хоче сьогодні прийти кров'яночку взяти на пробу і також за зельц питала. Тому, так як, можливо, я його продаватиму, тому роблю нейтрально. Не тільки під свій смак, а так, щоб і людям було смачно. Все, тепер викладаю в контейнер. Як можете бачити, нічого в мене не плаває. Мені Писали після минулого разу, коли я показувала, мало рідини додала. Типа більше можна рідини, щоб воно було як внизу у холодці. Ну, я рахую це неправильним. Ну, представте, якби оце отут плавила рідина. Я розумію, що воно захолоне, да. Ну, по-перше, воно буде не так міцно тримати форму, а по-друге, ну, чи то їсти одне м'ясо і продавати, чи то, що бульйон продавати, ну, це бред якийсь. Все, перекладаю в контейнер. Все, моє чаклунство завершено. Склала, упакувала. Зверху поставлю невеличкий гніт. Взяла такий самий за розміром контейнер. Ось він у мене, він там, правда, зі спеціями, але розмір такий самий, там трішки спецій. І ось у такій конструкції відправляю в холодильник до завтра. Справиться, та я справилась. Тепер залишилось саме цікаве. Це я водичку, бульйончик той, що доливала, жир віддвинула в сторіночку. А тепер це все потрібно перемити. Угу. А тиску газу нема. Вода єле-єле тепла тече. Отак. Все. Буду прийматися за як там, посудомиєчні роботи. Во. Ні, я вирішила, що посуд зачекає. Нікуди він від мене не втече. А от пора чи то поснідати, чи то пообідати, бо на годиннику вже пів на другу. А я ходю, і мені цілий день хочеться кров'яночки. Тому я відрізала кров'яночки, взяла квашеної капустки і зараз буду трапезничать. Як там в кіно казали, цар трапезничать бажає. От так от і я зараз буду трапезничать. А я не перестаю отримувати позитивні емоції. Блін, як все-таки приємно, як класно, що ви в мене всі є. Сьогодні заморена, захитана, недоспана. Так думала, господи, як би швидше з цим зельцем розібратися. Прийшла тьотя Олечка по кров'янку. Замовила зельця. І каже, я оце дивилася. Я кажу, ви що, напевно, підписані на нас? Вона каже, так.
І отож за кров'янку побалакали, за зельц побалакали. Вона каже, ти там у відео казала, що ще язики є. Кажу, є. А можна? Кажу, можна. Вона, тоді я їх забираю. Кажу, та запросто. І протягає мені пакуночок і каже, ти в якомусь відео казала, що картошка закончилася. Так от я, каже, принесла, візьми, пожалуйста, це просто як презентик. Блін, ну приємно ж, а? Що ви такі уважні, що ви такі, я не знаю, як правильно підібрати слова, добросердечні, відзивчиві, чутливі, не знаю. Коротше, найкраще. Зайшла я в хату з цією картопелькою, подякувала, все. Тут приходить на Вайбер повідомлення, Ніночка вже отримала посилочку. Ту, що ми вчора відсилали. Там, правда, я трішки напартачила. Ми один одну не поняли трошечки. Вона спочатку про щічки писала, що давай обидві. А потім, коли я показала більш детально і щічки, <clears throat> і ті шматочки, що рядом з щічками були, вона сказала ті два шматочка їй відкласти. Ну, я подумала, що то замість щічок. А виявляється, що вона хотіла й те, й те, а я їй відправила тільки ті два шматочки. Насміялися з нею, вона дзвонила мені сьогодні. Потеревенили так від душі, знаєте, переготали. Вона дякує і фотку на Вайбер скинула, дегустацію. У мене тут помічник відпочиває. Побачив, що мама сіла, треба на руки залізти ж бігом. І за сало подякувала. Каже, дивлюся, ти, каже, вакуумуєш. І кажу, о, мої п'єті, щічки вакуумуються. Посилка приїхала, дивлюся, каже, <laughs> щічок нема. Ну, я зрозуміла, що вона замість щічок захотіла оті дві полоси, що поруч були. А виявляється, людина хотіла йти, йти, а я зажала. Ну нічого, будемо виправлятися. На наступну свинку будемо виправлятися. Сподобалося їм салко, дякували. І це так приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Розуміти, що ти колотишся не дарма, що ти комусь приносиш дійсно задоволення, доставляєш насолоду. Не знаю, кому як, а мені приємно. І дякую вам, до речі, за це, тому що це дійсно класно і так і повинно бути, на мою думку. Повинен бути зворотній зв'язок, потрібно якось спілкуватися, потрібно так от і за картоплю, будь ласочка.
Людина почула, пішла у погріб, набрала картопельки, прийшла і каже, а це, говорить, презентик, бо у вас же ж скінчилося. Це ж не просто так. Це людина думала, переживала, приклала якісь зусилля для цього. Дякую, дякую вам за все, за те, що ви в мене є, за те, що ви дивитесь нас, підтримуєте. Все, зельц мій захолоняє, то вже до завтра. А я зараз вже дочекалася, Вова приїхав. Так що жирні брудні тазики мені тепер допомагають мити. А я зараз хочу сісти порахувати, наскільки ж менша ця все-таки була свинка, ніж перша. І позаписувати, бо там Сашенька хоче кров'янки і паштету. Треба все це позаписувати, щоб не було на 22 грудня ще якогось нежданчика. Бо в мене, якщо відразу не записав, то може бути все, що завгодно, да, зай? Ось так. Тому буду з вами на цьому, на сьогодні прощатися. Всім вам кажу ще раз дякую. Всіх вас цілую, люблю. Ну і зустрінемося завтра, як завжди. Па-па. Тихого вам вечора та мирної ночі.